Притча багатство. Якось незадовго до Різдва Христового вчителька поставила своїм учням таке запитання: хто з вас є бідним і має отримати подарунок з нагоди свята? Діти, що вважали свою родину незаможньою, піднесли руки. Місто було маленьким, усі одне одного знали, не тільки на імення, а де хто мешкає, чим займається, яку має родину та статки. Після уроків вчителька покликала до себе восьмирічного хлопчика, що звався Діні. Родина його недавно прибула з Африки, і усі знали, що вони дуже бідні. Вона запросила хлопчика сісти і спитала, чому він не підняв руки. «Бо я не бідний», – відповів хлопчик. «А хто є бідним, як ти вважаєш?» «Я вважаю, що бідні є діти, які не мають батьків», – відповів хлопчик. Вчителька подивилась на нього вражено і мовчки відпустила. Наступного дня батько Діні повернувся додому усміхнений в доброму гуморі. З'ясувалося, що вчителька побувала в нього на роботі. Ми можемо пишатися. Так, саме пишатися нашим сином, оголосив він вдома. І переказав дружині те, що почув від вчительки. На святвечір Діні отримав подарунок. Розкривши його, він побачив дві пари новісіньких черевичків. Одна для нього, а друга для сестрички. Доти діти ніколи не отримали нових черевичків. Але без подарунку Діні знав, що його родина дуже багата, бо сім'я – це єдиний і справжній рахунок в банку. Не залишай його порожнім ніколи. Щодня клади на нього любов, ніжність, вірність, жертовність, а відсотки є надзвичайні.